Всім привіт! З Новим роком! Сьогодні перше число, а ми оглядаємо досить цікавого електрика. Досить рідкісний варіант. Це дві тисячі восьмий, повністю електричний. Будемо зараз його перевіряти і брати на тест-драйв. Ось таке авто. Це сорок кіловатна батарея. Приблизно виїжджає так сорок рік. Авто коштує дев'ятнадцять п'ятсот зелених. Ще працюємо. Всіх з Новим роком. Всім привіт! Перевіряємо пижика сорок кіловатного. Повний електрик дев'ятнадцятого року. Машинка, до речі, вся в рідняку. На максимальній комплектації. Чистий дев'ятнадцятий рік. Ось такий стан салону. Досить маленький пробіг. Це неповних тринадцять тисяч кілометрів. Я підключився, будемо зараз дивитися, що по ньому робиться. Електричного пижика дві тисячі восьмого дев'ятнадцятого року. тринадцять тисяч пробігу. Авто без підкрасів. Стоїть на продажі. Зараз я підключився, буду дивитися батарейку. Досить цікавенький, такий зовсім неординарний. Досить рідкісний і неординарний. Це чистий дев'ятнадцятий рік. На максимальній комплектації сорок кіловатна батарейка.